Йоу, аудиторія, всім привіт! Незапланований відос. Хочу з вами поділитись думками. Я собі таких три думки виділив, які вам будуть в будь-якому випадку корисні. От. І перша з них — це уточнення більше, а не думка. Але я думаю, для вас вона буде дуже важливою через те, що шлях в трейдингу я проходив в одиночку. Я пройшов навчання, але ви розумієте, що це дається тільки поверхносно все, теорія, і вам, якщо ви там не углубились в навчання і якось там десь щось просачкували, щось пропустили, то потім ця колісниця в результаті сипеться повноцінно. Я навчання проходив таким чином, що е, перший раз з ком'юніті, зі всіма вчив, потім другий раз не встигав, бо там на протязі десь півтора місяці тобі треба повністю все пройти. І це, ну, це нелегко. Особливо, коли ти десь вирішив в якийсь свій момент життя повністю все змінити і освоїти повністю нову для себе професію через те, що я не працював раніше в трейдингу. Типу, моє знайомство з трейдингом було літом двадцять четвертого року. Ось. Я там почав, думаю, як і більшість людей, Binance, ікс ар пі я торгував, але я не торгував, я лудоманив, ну реально, типа, будемо чесними. Ось так в мене все почалось. І оцей шлях без ментора, він дуже важко проходиться. Я не знаю. Не кожен доходить до результатів, і не кожен доходить до розуміння, як. Тому я бажаю вам сил. Пу-пу-пу-пу. А по-друге, ребята, треба, щоб вийшло, віддатись на всі сто один відсоток. От реально, типа, я собі думав, що якби я віддався на трошки менше, нічого б не вийшло. І працював над цим на протязі півроку точно навчанням. І бували такі дні, що я просто сидів вночі і вчив, розбирався в тому, в чому не розумів, бо я нічого не зрозумів. Ти як в ці дєбрі попадаєш, там нереальний темний ліс. От. І ще що зі мною спрацювало? Зі мною, я думаю, спрацювала та історія, що я змінив місце положення. Раніше я там в місті проживав, а зараз в селі. Тобто я відірвався від свого кола спілкування, я відірвався від своїх якихось звичних звичок.
які в місті, від комфорту, яке в місті. І я перебрався повністю. Це було найкраще рішення, тому що я повністю змінив своє життя, дякуючи Богу, першочергово. А потім вже можна все друге перераховувати. От. І коли я змінив повністю всю свою таку обстановочку, сфокусувався повністю на цій професії, стільки разів не получалось, але я все одно піднімався і далі розбирався. Я навіть не можу перерахувати, це дуже багато, друзі. І після... були велика кількість разів, коли я просто сидів і, ну, думав, типу, воно точно мені треба? Просто хотілося все покинути неодноразово. І коли я в такому стані, я згадую, як в відосах Догтрейдера пацани говорили за те, що ринок цього і хоче. Він цього і хоче, щоб ти здався, розвернувся, в тебе не вийшло, щоб, ну, тебе там побрили на якусь таку суму, яка тобі вже все. От ти розумієш, що, ну, нема грошей, типу, там, образно, нема навіть за що проп купити. Типу, все, ноль, пусто. І ти далі, ну, що ти будеш робити далі? Типа, ти або далі йдеш, піднімаєшся, робиш з цього висновки, що ти не так зробив, чого ти знову опять злив цей проп, чого ти не можеш втримати цей проп, чи ведеш ти взагалі торговий журнал, чи ти працюєш над якимись помилками своїми. Образно, я вам розказую приклад, як у мене. Є торговий журнал, є там на протязі тижня позицій. Були стопи, були тейки. Я один день там образно тиждень відторгував, в суботу сів, передивився. Можливо, що навіть в процесі мене якийсь вибісив, позиція вибісила, я такий хоп, зразу глянув, подивився, що не так було. Якщо все так, просто тут такий день. Ви розумієте, що ринок вам нічого не повинен, взагалі нічого. Я дивився Reels, е, здається, чи сьогодні, чи вчора, але він мені прям в тему попав, е, що якийсь чувак там на акціях е, наф, нафти не суть. Він поставив в моменті, в нього було плюс п'ять ка зелених. Він пішов на радостях собі там каву чи чайок заварити, з взагалі ноль розуміння, типу, що щось станеться. Він приходить, а там все, ліквідація. Типу, бо в нього на рахунку було там тисячу доларів. Його ліквіднуло.
І в нього в моменті було п'ять. Він не був, він був впевнений, що такого мува не може бути. А там десь щось підірвали, якусь базу, типу, з нафтою, і все, і акції просто посипались. Так само з будь-яким активом, типу, в житті. Тобто в світі може щось статися, і навіть якщо ви технічно все правильно зробили, зайшли по своїй моделі, у вас все одно може бути, бути таке, що вас виб'є по стопу. І ніхто від цього не застрахований. Тому все залежить від того, настільки ви налаштували свою торгівлю, настільки ви грамотно підійшли до неї, в плані, що ви ведете торговий журнал і ви знаєте конкретні моделі входу, напрацьовані з часом, і ви впевнені в тому, що навіть якщо ви зараз зловили стопа, ви все зробили вірно. От тільки тоді ви перестанете оце займатися ерундою і зливати аккаунт. Тому що у вас буде напрацьована вже стратегія робоча, і ви не будете лудоманити. Бо це, ну, зі мною було це, ребята, я, поки я не прийшов до того, що ось вже місяць, вже чотири тижні, рівно чотири тижні, як я без жодної позиції. І я поділився в Т Г-каналі думками, що я дійсно зрозумів, що от в цей момент, коли я прийшов до дисциплінованої торгівлі, хтось може з новачків дивиться, та ну що ти міг стільки набрати за той місяць. Ні, ребят, хтось міг набрати, але чи ти втримав той свій деп? Чи ти вижив? Чи в тебе пропи не злились? Чи ти лишився на місці? Чи тебе не наказала е, пропкомпанія по правилах, не вимахала і анулювала твій аккаунт? Вот в чому проблема, понимаєте? От. Так що, а якщо вже говорити про свій депозит, торгівлю, то там, ну, типу, ужас. Я, я не знаю, як більшість людей, типу, які говорять, що я тільки на своєму торгую, і, ну, вони там новачки, не хочу навіть углублятись. Якщо там одиниці це роблять правильно, то більшість це просто, ну, не знаю, де ті гроші беруться. Так що вчіться на пропі, це, це база. Вчіться, вчіться, вчіться. От коли ви на, на перестанете зливати пропи і будете прибутковими, тоді вже можете думати про особистий депозит.
Нічого не зміниться. У вас оці правила, які на пропах, вони вас дисциплінують, вони вас збудують. Ви прийдете до торгівлі, яка в першу чергу буде для вас комфортною. В другу чергу ви почнете казати, казати собі дякую, що ви взагалі познайомилися з історією з пропами, бо, ну, де ще таке може бути фантастичне, типу. Не знаю, наскільки вони ще проживуть, але маючи п'ятсот доларів, тобі в управління видається тисяча. сто тисяч. сто тисяч. Ну, маючи там п'ятсот доларів, ви проходите челендж там, зазвичай це до п'ятнадцяти відсотків наторгувати, грамотно наторгувати, не, не, не зажати щось там і все, зараз за день пройду. <laughs> Ні, так не працює. І ви отримуєте сто тисяч, якими ви управляєте. Так що це, ну, нереальна можливість, дерзайте. Я вже так затягнув. У мене ще третя думка. Е, моя, яка така з'явилася в мене, що... Е, у мене, кстати, оцей відос теж. Я от, бачите, типу, сижу, щось корисне дивлюсь, мене воно надихає. І я такий, давай, поділюся з вами. Я думаю, вам цікаво буде, тому що мало хто показує в цілому якийсь шлях, як він. Всі обично вже там якісь Rolex, Rolls-Royce, там тачки, Дубаї, краса, успішний успіх. А я якось так вирішив це все починати по-простецькому. Хоча мені казали, що треба вже щось матеріальне, щоб було, щоб типу, на мене більше звертали увагу. Але ну, мені, я не стремлюсь для того, щоб мене звертали, на мене звертали увагу більше якось за матеріальне. Мені хочеться донести до тих людей, які стартують в цій професії, ту думку, що вони вначалі строять собі ілюзію, що тут типу якось легко, а потім, коли приходять до труднощів і ну, розвертаються і йдуть, бо труднощів буде багато, викликів буде багато. Готовтесь прощатись своїм ментальним здоров'ям на, на пару днів так точно. Знову бачите, як в мене пре. Так от, я побачив відос. Ось я вам покажу, щоб ви поняли суть.
От, і що я виніс з цього відосу? Е, якість не здаватись і підійматись, коли в тебе, ну, понятно, що в житті це база. Але я собі прокручував, що мене так само більше збустило за останній час перед трейдингом саме, що от в моменті, коли в тебе нічого не виходить, але ти розумієш, ти хочеш от на ту вершину попасти, от, типу, ну, навожу приклад з чим? Навожу приклад з тим, що я е, сноубордингом займаюся. І я, ну, в мене є друг Ілюша П'ятнічний, який привів, привив до мене, типу, цю любов до гір і до катань. І, ну, я кайфую від цього. Але я страдав. Я дуже страдав, щоб встати. У мене не було так же само там, е, типу, якогось прямого наставника, який мене постійно вчив. Мене пацани знайомі, типу, той вмів, той вмів, той поставив на борт. Е, Чонер Женя. Пам'ятаю, що він е, організовує тріпи, і ми приїхали на один тріп, і там якийсь чувак, я не спомню імені чувака, але він, типу, як базу нам показав, як стояти, як канти туди-сюди, типу, ну нічого такого. І далі пішло, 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 пішло. Ти падав, ти вставав, ти падав, ти вставав, ти бугіль. Вообще, хто знає, що таке бугіль? Хто знає, той розуміє, яке це страдання, коли ти перші рази, особливо бордисти. Типу, ну, якщо брати там лижників, то лижникам простіше на тому бугелі, типу, підійматись. А хто на борді, ну, падінь було, я не знаю стільки, не, не перерахую, до ста точно падінь, коли ти вообще роздупляєшся в цій двіжухі, типу, ну. І, і коли все вийшло, ти такий, кайф. Ти просто коли вже піднявся сам на цю вершину, не на підйомнику, як в Буковелі, ці що еліта. Кожному своє, звісно, але, ну, так, хтось любить дуже сильно комфорт, але мені кажеться, що тру-, трушні пацани, вони і за комфорт, і, ну, не виділуються сильно, що ми їдемо тільки в Буковель, бо там, бо там е, все дуже... На таксі можна до підйомника під'їхати образно, типу. Там є свої приколи, там. Але я за те, що вернусь до теми, що, що типу, бомбив, просто бомбив, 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 і почало получатися. Я коли почало получатися, я вже оказався на тій вершині. Вершина Карпат, хто знає, в Драгобраті. Де ужас, ти піднімаєшся перший раз на ту гору, ти дивишся вниз, І ти думаєш, вообще, на що я сюди виїхав? Як я зараз буду спускатись? Типу, там такий, як це є, Silent Hill. Я казав другу, типу, кажу, що чувак, я вже там не був, підіймись, там, ну, перший раз, то тупо Silent Hill. Там такий різкий спуск, такий обрив, що, що ти, типу, дивишся на це все і просто в ужасі. Але коли ти вже там починаєш кататися, то ти розумієш, що ти вже от, ти щось, ти щось поняв. Типу, ти вже осідлав оцю такий скіл, типу, який тобі дозволяє бути тут впевненим, так же само і в трейдингу, ребят. Що вам треба підійматись, підійматись і підійматись, і вчитись. Розуміти, чого ти впав. Чого? Так що все в ваших руках. <laughs> Ну, я, не шукайте якоїсь там чарівної таблетки, не шукайте, що хтось вам щось підскаже, типу, як заробити ці мільйони, там, ці тисячі доларів. Ніхто вам секрета не підскаже. Весь, весь секрет в тому, що вам потрібно прийти до цього самим, бо інакше, типу, ви якщо попадете там в якісь групи сигналів, чи особливо зараз то, що ужас просто, типу, стільки зараз цих біномщиків, які показують успішний успіх і травлять людей на якісь... Ну, ти дивишся, це, типу, неозброєним оком видно, що це скаміна, що тебе просто хочуть взути на бабки, типу. І такого дуже багато. Так що будьте обережні, будьте, будьте обачними, типу, в виборі курсів по трейдингу, в які ви залітаєте. По своєму досвіду нікого, крім DarkTrader, не можу рекомендувати. Але я хочу запевнити вас, що DarkTrader, якщо ви не на менторці, ребят, вам важко теж дуже буде важко. Тому що самому цей шлях проходити, треба віддатись, повторю, що на сто один відсоток. Ось тільки тоді, пройшовши там півроку, рік, два, якщо у вас вистачить терпіння, ви перейдете до чогось. Задумайтеся.